Вулиця Петропавлівська – центральна і одна з найстаріших вулиць міста Суми. Вона й досі зберігає дух історії та архітектурні перлини невеликого повітового містечка дев'ятнадцятого століття. Наше краєзнавче дослідження ознайомить вас з визначними архітектурними спорудами. Згадаємо про будівничих і мешканців цієї вулиці, про історичні події, що тут відбувалися. Вулиця Петропавлівська була головною магістраллю району Перекоп, багата пам'ятниками архітектури пореформеного та радянського періодів. Вулиця Петропавлівська названа так на честь Петропавлівського храму, який знаходився на центральному міському кладовищі і побудований у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році. У двадцятому столітті вулицю Петропавлівську перейменовували чотири рази. Перейменування почалися тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли постановою Сумського повітового виконкому від п'ятого липня були змінені назви кількох сумських вулиць. Зокрема, вулиця Соборна стала носити ім'я Тараса Шевченка, а вулиця Петропавлівська була названа Радянською. Ім'я Леніна спершу дали нинішній Ільїнській. Пізніше вулицю Радянську об'єднали з вулицею Шевченка і назвали на честь Сталіна. Але на початку шістдесятих, коли почалося розвінчання культу особи Сталіну, вулицю знову присвоїли ім'я Леніна, а колишня Леніна стала Червоногвардійською. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, після проголошення незалежності України, вулиці знову повернули її перше найменування. На місці сучасного універмагу був дитячий садочок. Пізніше на місці садиби збудували павільйон для продажу морозива, а зараз це центральний універмаг міста. Будинок Інституту банківської справи СумДУ – це будинок окружного суду по вулиці Петропавлівській, п'ятдесят сім. Вона побудована за сприяння Харитоненка наприкінці дев'ятнадцятого століття. Садиба Миколи Суханова є зразком довершеності архітектури міста і взірцем садово-паркової культури. Була збудована на початку тисяча вісімсот дев'яностих років на розі Петропавлівської і Думської із застосуванням усіх будівельних новацій. Вона мала свою електростанцію, складалась з житлового двоповерхового будинку з архітектурними прикрасами, конторського будинку на підвалі і складським приміщенням з різними службами. На електростанції працювало два чоловіки і давала вона прибуток п'ятсот карбованців. Будинок електростанції розташовувався по вулиці Покровській. У садибі з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року розташовувалась музична школа Чурилової. На розі Петропавлівської і Думської вулиць до тисяча дев'ятсот вісімдесятих років був розташований будинок, акцентований пожежною каланчею, свого часу викуплений у Миколи Дмитровича Кондратьєва, нащадка засновника Сум, і пристосований для потреб міської думи, окружного суду і пожежної частини. На його місці у дві тисячі другому році в ретроспективних архітектурних формах був зведений головний корпус Української академії банківської справи.
На колишній території садиби Кондратьєвих розташований також будинок обласної філармонії, колишнього громадського зібрання, фасад якого вирішений у ренесансно-барокових псевдостильових формах. Приміщення використовувалось не тільки за своїм прямим призначенням для з'їздів дворян і промисловців, але й для проведення оперних вистав, концертів музикантів і вокалістів. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році зі зростанням популярності кіно у залі громадського зібрання почали демонструвати кінофільми. Комфортні умови дозволили організаторам дати цьому кінотеатру коротку, але влучну назву «Люкс». шістнадцятого січня тисяча вісімсот сімдесят третього року на прохання Сумського повітового земства було відкрито реальне училище з повним утриманням від казни. Будівництво було завершено у тисяча вісімсот сімдесят сьомому року. В будинку училища було влаштовано асмоловське опалення. Суть його полягає в тому, що в підвалі влаштовані печі і нагріте повітря по каналах у стінах підіймається вгору і нагріває стіни. Реальне училище готувало до вступу в інститути. Будинок Олеся в Сумах – це двоповерховий будинок з аркою в середмісті Сум на вулиці Петропавлівській, вісімдесят три, який має статус пам'ятки архітектури місцевого значення. У будинку вісімдесят три на вулиці Петропавлівській з тисяча вісімсот дев'яносто третього року і до смерті в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році мешкала Олександра Василівна Кандиба, мати відомого українського поета, уродженця Сумщини Олександра Кандиби, який теж тут періодично жив. З житлових особняків, що збереглися на Петропавлівській вулиці, будинок банкіра Чурилова. Його дружина Наталія Олексіївна була випускницею Петербурзької консерваторії по класу фортепіано і в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році відкрила в себе приватну музичну школу, яка завдяки активності викладачів стала разом із громадським зібранням і театром центром музичного життя міста. Саме на місці Петропавлівського вигону відбулася закладка липової алеї, що знаходилась по вулиці Петропавлівській. Ця подія припадає на квітень-травень тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Як свідчать історичні хроніки, однорічні липки висадили вихованки дитячого притулку Наталії Максимівні Харитоненко, відомства імператриці Марії. Така благородна справа – знак вшанування пам'яті померлого восени тисяча вісімсот дев'яносто першого року почесного громадянина міста Суми Івана Герасимовича Харитоненка. На той час сама вулиця закінчилась в районі нинішнього будівельного коледжу, а перед кладовищем був пустир. Таким чином, посаджена липова алея продовжувала вулицю Петропавлівську. На думку краєзнавців та екологів, за цінністю їх можна поставити поряд з парком Асмолова.
Липова алея є ботанічною пам'яткою природи та історико-природною пам'яткою місцевого значення. І у сумській місцевій культурній акції «Сім чудес міста Суми» була одним з номінантів. Сама ж будівля Сумського будівельного технікуму була зведена у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. В кінці Петропавлівської вулиці був влаштований сьомий казенний винний склад, а в кінці вигону відкрили міське кладовище. Центральне міське кладовище – це центральний некрополь міста Суми, заснований приблизно у тисяча вісімсот тридцятому році. Центральною спорудою є Петропавлівський храм. Наприкінці дев'ятнадцятого століття на цвинтарі ховали переважно іноземців. Петропавлівський храм у місті Суми був побудований за дванадцять років, починаючи з тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року та освячений восьмого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят першого року Філаретом у стилі пізнього класицизму. Поруч з храмом на цвинтарі знаходиться родове поховання сім'ї видатних сумських підприємців і меценатів Харитоненків. Пам'ятники на могилах родини Харитоненків на центральному міському кладовищі є найвидатнішими пам'ятками монументального мистецтва нашого міста. Цей скульптурний ансамбль створив відомий французький скульптор Круазі в дев'ятнадцятому столітті. Неподалік церкви знаходиться і родинне поховання сім'ї Суханових, а також поховання багатьох видатних сумчан. Завершуємо наше дослідження меморіальним комплексом на центральному кладовищі Сумською алеєю слави. За час проведення АТО та з початку повномасштабного вторгнення багато наших земляків віддали своє життя за свободу та незалежність нашої країни, для того, щоб зберегти пам'ять про наших героїв, щоб наші діти та онуки та й всі інші бачили та не забували, якою ціною дається нам наша свобода. Саме у дві тисячі чотирнадцятому році біля центрального входу Петропавлівського кладовища почали ховати загиблих на війні в зоні АТО наших земляків. дві тисячі сімнадцятого і до дев'ятнадцятого року були виконані роботи з закладення Алеї Слави мужнім воїнам, які віддали своє життя за незалежність України.